Вперше за багато років на усі луцькі школи чекає не лише косметичний, а капітальний ремонт. А це означає, що в наступному навчальному році школярі та дошкільнята не мерзнутимуть взимку, менше хворітимуть від протягів та холодних батарей. Принаймні усе для цього обіцяють зробити керівники міста. Представники міськради продовжують особисто контролювати процес підготовки садочків та шкіл до нового навчального року. Більше розповість у сюжеті Марія Петручик.
Дошкільному навчальному закладу номер двадцять сім восени виповниться сорок років. Садочок розрахований на двісті десять дітей, однак відвідує його майже триста п'ятдесят. Ремонт був просто необхідний. За виділені міською радою кошти зробили капітальний ремонт пральні, замінили вікна, двері, оновили сантехніку.
Звернулася з проханням, з клопотанням до Луцької міської ради і управління освіти за допомогою. І завдяки цьому клопотанню і Ігор Ігорович Поліщук нам допоміг, виділив кошти у розмірі сто двадцять тисяч на капітальний ремонт.
В садочку номер шістнадцять завершили ремонт медичного кабінету. На черзі укладання підлоги та облаштування приймальні. Тут ремонти ще тривають. Все треба встигнути до чотирнадцятого серпня, бо вже тоді садочки прийматимуть дітей. Болючою проблемою дошкільного закладу номер сімнадцять була аварійна труба. Тепер працівники зможуть повноцінно користуватися всіма благами цивілізації.
Топка стояла, гріла в бочці воду, і тією водою користувалися для миття, ну, дітей, посуди і так далі. Плюс стояла газова плита у, на харчоблоці, теж дуже стара, Р П чотири, ще ресторанного типу. Все це замінено, замінено щитову, щитовий щит тут.
Окрім того, тут просять у представників міськради посприяти створенню ще однієї групи. Для цього потрібно кудись передати живий куточок, який займає тут аж дві кімнати. В сімнадцятому та дванадцятому садочках провели часткову заміну пластикових вікон. Другий садочок може похвалитись відремонтованими кімнатами, зокрема музичним залом і кухнею. Плитки не заміняли, кажуть кухарі, звикли до цих. Загалом в кожному з садочків відремонтували окремі кімнати. В гімназії номер чотири та першій школі основною проблемою було протікання дахів. З цієї причини не могли робити поточний ремонт окремих приміщень. Тому, аби робота не була марна, спочатку поремонтували дах. В гімназії, окрім даху, зробили ще два санвузли, а в першій школі вже майже готові до навчального року. Кажуть, класні кабінети готові, залишились лише коридори. Представники міськради задоволені якістю роботи та тим, як навчальні заклади освоюють виділені кошти.
Зараз ми знаходимося на території першої школи. Відремонтований дах в спортзалі, тому що він вкрай негативно, вкрай В такому стані передаварійному, можна сказати, і просто протікала вода в сам спортивний зал. Зараз дах відремонтований. Перед цим ми були в четвертій школі, в четвертій гімназії. В четвертій гімназії також відбувається ремонт даху. Зробили ремонт санвузлів на другому поверсі. Перед цим ми були в багатьох дошкільних навчальних закладах, відбувається ремонт в харчоблоках, відбувається ремонт в пральнях.
Цьогоріч на проведення ремонтних робіт міських навчальних закладів загалом виділено майже сорок мільйонів гривень. Однак за рік повністю відремонтувати навчальні заклади, які десятки років не бачили ремонту, важко, тому роблять все поступово.
Ще винайшли спочатку ем, майже два мільйони, е, а потім ще чотириста десять тисяч. І вчорашньою сесією все-таки утвердили додаткові кошти, е, при, при- їх перерозподілі, і були виділені гроші на те, щоб ліквідувати е, проблеми із протіканням дахів. Бо, наприклад, е, рем- робити ремонт приміщення всередині, і коли протікає е, стеля, то гріш ціна і праці, і витратам.
Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.